Всім привіт! Сьогодні я починаю рубрику «Партнерство». І партнерство буває різним, так? А сьогодні я розповім про партнера, свого партнера, партнера-спеціаліста. Тобто історія тут така. В свій час, коли була потреба мені знайти електрика, а йому, звати його Володимир, знайти зарядну станцію для зарядки електромобілів. І так ми знайшлися через O L X. І це скільки? Ну, вже чотири роки тому так це відбулося. І знову ж вертаємося до одного, до того, що я починаю взагалі в партнерстві, це цінності. За тих чотири роки ми зрозуміли і побачили, що в нас є спільні цінності, є спільне бажання, і тоді виходить результат, і тоді виходить і співпраця. І тоді немає значення, який проект. Ось саме дивіться зараз. Це для нас новий проект. Взагалі новий, ми ще тільки починаємо цим займатися, але вже є результати і бачимо велику перспективу поєднанні з монтажем зарядних станцій і з монтажем сонячних панелей. Так що такі то у нас справи виходять. Ну, тут зараз ми проводили, що саме робили. Протікала криша, потрібно було демонтувати сонячні панелі. Зараз будемо знову назад монтувати. А ось і сам герой нашого ролика. Звати його Володимир. Дуже, до речі, хороший спеціаліст, інженер, освіта. Крім того, дуже багато цікавиться всіми новими інноваціями. І в тому ми зійшлися. Я організовую, він реалізовує технічно. А разом у нас, крім того, вже так само є і бригада людей. Крім того, у нас є вже, ми можемо обслуговувати десять областей в даний час. Це перевірені люди, електрики, спеціалісти, сервісники, які встановлять, діагностують, підкажуть, покажуть, все зроблять. Так що звертайтеся. Сервіс зарядних станцій, компанія Eco_Status.